Секретар з питань внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Крісті Ноем заявила про арешт двох українців, яких підозрюють у незаконному голосуванні на виборах 2024 року. Ноем наголосила, що під керівництвом президента Дональда Трампа за порушення законів винні будуть притягнуті до відповідальності. Повідомляється, що мільйони мігрантів, прийнятих у Сполучені Штати за Джо Байдена, присутні у виборчих списках, і деякі з них брали участь у виборах 2024 року. Підкреслюється, що у 12 штатах чисельність негромадян може вплинути на результати виборів, а зусилля з недопущення голосування негромадян блокуються демократичною партією.
Я не знаю, чому українці вирішили втручатися в цей процес. Так, однозначно в Америці існують нелегальні мігранти, які отримали номер соціального страхування. Це, по суті, єдиний документ, який у більшості, не у всіх, але у більшості штатів їм потрібен для реєстрації. Показуєш водійське посвідчення і номер соціального страхування, тебе реєструють на голосування. Скільки таких людей, ми не знаємо.